Стоїцизм, він виникає в період кризи, це спосіб життя на руїнах соціуму. Фактично стабільний античний поліс помирає, наступає епоха, коли від окремої особистості раптом нічого не залежить. Або глобальні імперії, або якісь політичні перетрубації, зв'язані з глобальними війнами. І людина фактично попадає в такий соціум, де вона безпомічна. Що робити, якщо ти не можеш переломити хід історії, навіть якщо ти імператор, то насправді ти не можеш підняти всю машину і значно її покращити. І тоді, звичайно, виникає надзвичайно така популярна філософія стоїцизму з її моральною установкою, що необхідно бути абсолютно спокійним, що що б не ставалося, робити все, що є можливим, або не робити, якщо ти так вирішив піти в внутрішню еміграцію і мати якийсь свій особистий проєкт, який ти окремо реалізуєш. І це дуже корисно, тому що хочемо ми чи не хочемо, самі соціальні обставини в усьому світі, а не лише в Україні, це спосіб такий життя в епоху глобальних викликів, коли від тебе мало що залежить. І разом з тим ти можеш багато що зробити, якщо ти будеш мати цю внутрішню концентрацію, абсолютний спокій, що що б не ставалося, все закономірно, можна пояснити, що це як погана погода, нічого страшного, колись буде хороша, але нам треба жити і в погану погоду.